Ураган скасовано. Укргідрометцентр спростував інформацію про нібито потужну негоду, яка наближається до заходу нашої країни. Недостовірний прогноз оприлюднили напередодні українські телеграм-канали. Тож, якою буде погода в Україні найближчими днями, про це дізнаємося від Наталії Птухи, синоптикині Українського гідрометцентру. Пані Наталія, вітаю вас. Добрий день.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, звідки взагалі взялася оця інформація про начебто ураган, який начебто насувався на Україну?
Так, останні буквально десь кілька тижнів ми спостерігаємо, що часто з'являється інформація від недостовірних джерел. Ну, скажімо так, якісь аматори намагаються розібратися в розрахункових моделях, які є у відкритих джерелах, і намагаються видати якийсь аналіз. Це ми чули як і про брудну хмару, тепер якийсь ураган. Тобто ці журналісти, на жаль, безвідповідально ставляться до е, тієї інформації, яку вони публікують. І я вважаю, що в цей час, який в нас зараз є, коли інформаційний простір і так перенавантажений стресовими новинами, робити такі публікації з голосними заголовками, які насправді не відповідають дійсності або дуже перебільшені, ну це неповага просто до громадян. Ми вкотре закликаємо, щоб громадяни не брали інформацію з недостовірних джерел, завжди спиралися тільки на офіційні прогнози від Українського гідрометеорологічного центру, адже офіційно попередження в Україні може випускати тільки Гідрометцентр України. Тому, будь ласка, спостерігайте і слідкуйте тільки за нашими прогнозами і попередженнями, щоб не бути ошуканими і завчасно, скажімо так, не лякатися тих новин, які насправді не є дійсними.
Абсолютно чудове зауваження. Ну а скажіть, будь ласка, взагалі от для нашого клімату характерні такі от потужні урагани?
Саме для території України категорія урагани не характерні. Ураганний вітер – це коли його швидкість перевищує тридцять два метри за секунду. Це дуже багато. Тобто по території України, рівнинній території України, такі швидкості практично не спостерігаються. Ну, одиничні якісь випадки, інколи в архівах там десь по узбережжю морів, можливо, і були, але дуже рідко. Звичайно, на високогір'ї вони можуть бути тридцять і вище, такі значення бувають, але це високогір'я Карпат, там такі швидкості є типовими, ну, під час проходження якихось атмосферних фронтів. Так, дійсно, у нас зараз там буде відбуватися з сьогоднішнього дня вже навіть в деяких регіонах України певна зміна синоптичних процесів, але це, ну, стандартна зміна якихось небезпек саме до таких масштабів, як це, на жаль, висвітлюють безвідповідальні ЗМІ, руйнівні урагани, ні, такого, звичайно, ми не очікуємо. Традиційно під час проходження атмосферних фронтів, звичайно, буде посилення вітру. Вони, воно завжди було, є і буде. Якої швидкості ми попереджаємо, в яких регіонах також. Переважно це зараз у нас Закарпаття, Карпати, перший рівень небезпечності в межах п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Якщо більш детально зупинитися на от реальній погоді, яка зараз спостерігається в Україні. От останні дні, наприклад, були дуже теплими, я думаю, всі насолодилися. Як для початку березня, так взагалі дуже класно було. Щоправда, сьогодні вже не так тепло, зранку принаймні. А чи були зафіксовані от минулими днями якісь температурні рекорди? Бо це доволі часто зараз відбувається.
<clears throat> Так, звичайно, були, адже дійсно останні кілька днів у нас були надзвичайно теплими. У багатьох регіонах температурні показники були на чотири-дев'ять градусів вище кліматичної норми, яка притаманна цьому сезону. Тобто, по суті, це десь на місяць, на два пізніше, тобто вже квітень, навіть трошки травневі такі температури, можемо сказати. Рекорди були в нас і по західних областях, і по північних, по Києву також, частково центральні, частково південні. Переважно це були рекорди максимальної денної температури для кожного дня, тобто ну, для певної дати, наприклад, там восьме березня в якомусь місті було там найтепліше за всю історію спостережень. Таких зараз у нас рекордів саме з останні дні, дійсно їх було досить багато. Також була і середньодобова температура по деяких метеостанціях вище тої, яка спостерігалася раніше для певної дати. Тому так, рекорди в нас зафіксовані. Надалі процеси будуть вже дещо змінюватися, але поки що в нас залишається досить високий температурний фон, принаймні найближчі кілька днів.
А скажіть, будь ласка, чи, чи варто очікувати, от знаєте, як у нас буває спочатку тепло, а потім десь всередині а, березня, можливо, трохи пізніше, навіть снігопади бували?
Так, вкотре можу наголосити, що березень – це перехідний місяць, від нього можна очікувати чого завгодно. Він може як дарувати і такі теплі дні, так, звичайно, і потім певні навіть процеси більш зимового характеру. Поки що в найближчій синоптичній перспективі в нас на цьому тижні змінюється погода в напрямку збільшення атмосферних фронтів, тобто часом в нас дощитиме у багатьох регіонах, крім південно-східних. А певне зниження температури вже очікуємо з вихідних. Тобто в суботу вже західні та північні області відчують показники температури в денні години вже плюс чотири, плюс десять. Це, в принципі, у порівнянні з тим, що ми маємо зараз, що подекуди навіть до двадцяти, вже більш відчутно. Але, по суті, це повернення до норми температури, яка притаманна саме березню місяцю, тому поки що це не якесь суттєве похолодання. Але ну, на наступному тижні також буде продовжуватися ця зміна і перебудова атмосферних процесів, тому будемо моніторити, попереджати трошки зниження все ж таки очікуємо якраз ось після п'ятнадцятого числа.
І ще попрошу, якщо можна, одне запитання. Минулими вихідними у Києві фіксували сильне забруднення повітря. Будь ласка, поясніть, з чим це пов'язано, ну і наскільки це небезпечно для людей?
Найчастіше зараз те забруднення, яке фіксують датчики у столиці, ну і в багатьох великих містах, по-перше, це, звичайно, пов'язано саме забруднення, йде від джерел викидів. Це автівки, це певні опалювальні процеси, заводи, відповідно, можливо, подекуди пічне опалення. На додачу ще можуть бути окремі зараз спалюють, на жаль, не дотримуються правил, там суху траву, тобто в екосистемах якісь можуть бути викиди. І, звичайно, якщо в нас погодні умови антициклонального характеру, спокійні, безвітряні, як в нас і були якраз таки на вихідних, переважно така спокійна була погода, то, відповідно, всі ці домішки, вони не швидко розсіються, а мають тенденцію до накопичення в приземному шарі повітря. Як тільки в нас більш інтенсивні повітряні потоки, з'явився вітер, то бачимо, що ці домішки, джерела викидів залишаються, можливо, ті самі, але все ж таки вони інтенсивніше розвіються і вже не становлять такої небезпеки.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за ваш коментар і за ваше зауваження, до речі, дуже слушне про те, що варто довіряти лише джерелам надійним, зокрема Укргідрометцентру. Я вам дуже дякую. Це Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була у нас на зв'язку.
Дякую.
Гарного дня вам. На все добре.
Навзаєм.